Зручний практичний органайзер для зберігання речей в сірому кольорі. Ідеальне рішення для організації будь-якого простору. Короб відправляємо в складеному вигляді, що займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Зібрати його дуже просто. Достатньо розправити коробочку, ставити картонне дельце, яке ми обшили спанбондом, щоб порожній органайзер мав привабливий вигляд. І наш органайзер готов до використання. Органайзер має розміри 19, 30, висота 19 см. Виконан з міцного картону, що тримає форму, та щільний спанбонд. Це дихаючий матеріал, який захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Оптимальні розміри дозволяють зберігати рушники, одяг та інші аксесуари. В нашу коробочку ми склали кухонні рушники. Він чудово впишеться в будь-який інтер'єр та допоможе зберігати наші речі зручно та стильно.